Найвищі посадовці області, народні депутати, гості з Іспанії, Молдови, Росії, Польщі завітали до Хмельницького на свято і, як годиться на день народження, із сувенірами, короваєм та добротнім молдавським вином.
Таку річницю 511-ту. От, кожен хотів би від свого колективу низько вклонитись всім жителям міста Хмельницького, всім жителям Хмельницької області та й всім жителям, не можна сказати навіть тільки України, а всього світу. Ви бачите, і Іспанія, і Молдова, і Росія, кругом і всюду честь і повага до тих людей, які працюють, які живуть, які чествують, які відмічають.
В якому живемо і працюємо, в якому будуть жити і працювати наші діти та онуки, з яким покладаємо свої надії на майбутнє, на перспективу.
Після офіційного прийому у міського голови усі високі гості приєдналися до учасників святкової кавалькади з назвою «Хвала людям, що славлять місто». У ній взяли участь ветерани Великої Вітчизняної, заслужені люди міста, кращі за професією, учні шкіл і вузів, представники 19 політичних партій і більше як 80 трудових установ та організацій міста. Усі бажаючі мали змогу відвідати і фольклорно-театралізоване дійство «Ми славимо наш рідний Хмельницький», що відбулося у театрі імені Петровського. Не злякала погода й тих, хто вирішив продовжити своє святкування, насолоджуючись співом зірок української естради.
Ми вже біжимо на концерт.
А скажіть, будь ласка, День міста для вас свято?
Да, велике.
Да, дуже велике свято. Ми зустрічаємося з друзями і святкуємо разом.
Да. Це наш рідний город, ми тут виросли, це для нас, звичайно, свято.
Погода трошки підвела сьогодні, а так дійсно місто гарне, росте, як кажуть, будується. От, я задоволений всім містом.
Мабуть, лише найбільші футбольні матчі збирають на стадіоні Поділля стільки людей, скількох об'єднала популярність артистів Василя Зінкевича, Іво Бобула, Кузьми Скрябіна, дуетів «Світязь» та «Лебедей кохання». Радісні усмішки та жарти, хоча й не розпогодили небо, однак зігріли теплом дружби і свята.
Мені приємно бути тут, тому що тут гарні, гарні люди. І я сьогодні їхав з Одеси з моїми друзями. І їм дуже сподобався ваше місто.
Ми бажаємо хмельничанам миру, щастя, добра, любові, всього-всього самого найкращого.
Багато грошей обов'язково.